Якби всі відбірні шукати, да? Дивіться, який він. На білого теж дуже схожий. Вообще чіткі гриби. Цього гриба. Зараз я вам так чітко його підніму всього. Дивіться, який. Ось. Чудо природи. Всім привіт! Я дуже обожнюю ходити по лісу після дощу або під час дощу, коли дощ іде. І ось саме зараз сьогодні такий день. Пройшов дуже хороший дощ перед цим. А також є висока ймовірність того, що піде дощ під час моєї прогулянки. Вибрався я сьогодні також спочатку в Березині, хочу походити. Ось така красива березина. А потім планую піти десь пошукати якісь нові місця. Тобто в планах сьогодні пройти дуже багато кілометрів по лісу, тому що в мене є запас часу десь около 5 годин і можна нормально так поблукати по лісу. І ось дивіться, вже знайшов перший грибочок. Перший такий маленький підберізник з'являється. Ось такий. Ми його, звичайно, заберемо, тому що він такий красивий і найкращий грибочок в своєму розмірі. Сьогодні я вже планую збирати тільки самі такі відбірні гриби невеликого розміру, маленькі грибочки. Можливо, якийсь середній гарний попадеться, а от великі вже збирати я не буду сьогодні. Тому запрошую вас до перегляду цього відео. Все, що цікаве трапиться на дорозі, я обов'язково його зніму і вам все покажу. Бажаю приємного перегляду. Сьогодні так похмуро, хмарно, але, як на мене, це найкраще освітлення для збору грибів. Немає палкого сонця, також гарно все видно. Ось дивіться, яку красу знайшов. Це щось таке понавалювало тут грибів. Дивіться, скільки їх тут. Капець просто. Погляньте, оце вони вродили навколо цього пенька. Дивіться, скільки їх тут.
Так, ну ось, другий грибок не заставив довго на себе чекати. І був знайдений мною. Ось такий підберізничок. Ну, це, я думаю, такий він середньої форми. Тому такий я ще сьогодні заберу. Нехай поки що побуде в моєму кошику. Ось цей гриб дуже схожий чимось на лисичку. <clears throat> Але це не лисички. Лисички також в моїх лісах є. І я думаю, влітку гарненько їх позбираю. Ось якийсь метелик від дощу ховається. Ось і мої грибочки ростуть. Тільки це вже старі грибочки. Вже старичок. Довго тут стоїть. Цього я брати не буду. А на ось цього ще подивимося, що він з себе скаже. Такий світлий. Світлий грибочок, наче знаєте, білий то якийсь. <laughs> Хороший гриб, забирається. Ось ще грибочок велетенський. Ніхто його раніше тут не помітив, тому він виріс ось такий вже став. Хоча, в принципі, мій, мабуть, буде. Да. Хороший. Бо я щось поки що не бачу молоденьких дуже, тому буду забирати ті, що є. Трава в цьому місці досить така висока. Щоб помітити малого гриба серед неї, це потрібно дуже сильно постаратися. А от великий помітний здалеку. Будемо далі шукати. Ось якого великого помітив. Зараз вам покажу. Старичок. Старичок з такою великою шляпою. Довго тут стоїть уже. Там. Так, а поруч молодіжі немає. Чомусь.
Ну що ж, йдемо далі. Ось дуже здалеку побачив гриба. Зараз схожу гляну, який він, що він себе представляє. А навіть їх уже два тут. Навіть два. Ну цей красень ще толковий. По ньому зразу видно, що грибочок ще толковий. Ось дивіться який. Вообще супер гриб. А ось цей вже пропадає грибочок, ну нехай пропадає далі. Красивий лісок. А в цьому ліску грибочки ростуть. Ось знову переросший підберізник. Нехай залишається. Дує сьогодні такий сильний вітер, десь, мабуть, метрів 8 за годину. На риболовлю не поїдеш в таку погоду, а от в лісі ходить саме задоволення. Не жарко, та ще й дощу поки що немає, тому взагалі прекрасно. Аби ще грибочків побільше було, а то щось не дуже продуктивно поки ходимо, але часу ще в мене багато. Ось тільки сказав, пожалувався, і на тобі грибочок ось переді мною з'явився. Красивий який. Опа. А запах який клас. Ходімо далі. Ось ще один. Ось такі, якби всі відбірні шукати, да? Дивіться, який він. На білого теж дуже схожий. Вообще чіткі гриби. Гарне місце, гарне місце. Так. Десь тут хтось щойно головешкою своєю засвітився. Засвітився. Хто ж це тут за гриб такий цікавий? Хе, трикутник. Це гриб-трикутник, мабуть, дивіться. Гриб-трикутник. Знайшов новий вид гриба. Ви бачили, як виглядає гриб-трикутник? Ось такий гриб-трикутник. Да. Пойдет, пойдет. <laughs> Ах, запах який.
От як можуть від мене сховатися гриби? Ніяк. Помітив спочатку одного, а потім перевів очі трішки лівіше і помітив ще одного. Так. А, ого! Так. Що тут взагалі відбувається? Подожди. Дивись. Ось перший гриб. Ось другий гриб. Красун. Так, обережненько. Третій грибочок. Четвертий ось такий великий. А ну ми почнемо з цього великого. Подивимося, що він себе представляє. Блін, хотів. Да, цей гриб уже червивий, ось бачите? У його шляпка вже червива. Червива. Але то таке. Зараз повернемося назад. Дивимося цього гриба. Це такий би можна було б і забрати його. Ось. Цей гриб ще добрий. Я його заберу. Так, ну до цього гриба і питань не буде, мабуть. Він такий сексапільний тут сховався. І цей також більше всього хороший грибочок. Ого, яка в нього ніжка здорова. Ого. Дивіться, який. Ось так на фоні травички. Клас. А я ще такий вийшов з того місця і задумався, чи варто йти на цей угол лісу. Тут, бачите, вже сосна починається. Такий думаю, та ні, мабуть, не піду. А потім так глядь, а там грибів скільки. І прийшлось сюди йти. Але більше нічого й не видно. От 4 грибочки зібрав. Помітив 4, 3 зібрав. І все. Мабуть, з цього місця я буду повертатися назад, тому що далі йде вже молодняк сосни. Там маслючки почнуть задовбувати. А вони сьогодні не цільові гриби. Маслючків я вже достатньо назбирав. Ось так ми йдемо, йдемо. Тут грибочок ховається. Красивий такий. О, цей буде взагалі чіткий, чіткий гриб буде. А ось цей який ось. Ого, та ви що, такого розкрасу я ще не бачив. Ви погляньте, який розкрас цього гриба. Зараз я вам так чітко його підніму всього.
Дивіться який. Ух ти, а ну щас. Зараз. Звук може чути? Ні, звук. Це не білий гриб. Дуже тихо його можна виривати. Ось знайшов. Ось знайшов два грибочки такі на одному місці. Ось дивіться і запам'ятайте це місце, да? Оце я знайшов грибне місце. Гляньте, вон там гриби стоять. Капець. От реально йду, йду, йду. Їх тут скільки, що це нереально просто передати словами, скільки тут грибів цих. А це здорове, що це таке? Здорове це батяня тут стоїть, да? Батяня вже здох. А ось ці красені ще чіткі будуть. Оп-оп-оп, іди-ка сюди. О, і цього якби витягнути ще. Ух ти, це вообще шикарний гриб. Опа. Ось так. Два грибочки знайшов. Три. Третій не наш клієнт. От в мене часу навіть немає, щоб щось інше знімати, окрім цих підберізників, дивіться. Ось знову який гарний, величезний. Хай залишається. Ходім далі. Наш малий, наш. Ось такий малий наш. Ого. Ого-го, ого-го. Ого. Який гарний. Який він гарний. Скрутився так. Дивіться, яка нога. Оп. Красивий. А їх же тут просто повно. Таких дерев багато. Дивіться, які гарні підберізники. Слимаки тут на них теж. Давай, ось. Ось. Чудо природи. Ось вийшов у мене такий сьогодні результат. За 4 години пошуків грибів. Забрав багато таких маленьких грибочків. Буду їх сушити. Ось такі гарні грибочки всі. Кому сподобалось це відео, ставте обов'язково лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую.